Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти двох градусів, а вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти. У Києві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс тридцяти семи до плюс тридцяти одного градуса вдень та від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти вночі. Вранці небо у Житомирі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти одного градуса, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми. Увесь день у Чернігові утримається ясна погода. Опади не очікуються. У Сумській області очікується температура від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми. Увесь день у Сумах небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів вдень та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи. Ранок у Харкові буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти восьми вночі. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. У Луганській області очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи. У Луганську хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти градусів, а вночі від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти восьми до плюс тридцяти двох градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти двох. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів та від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти одного вночі. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти одного градуса, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми.
Ранок у Запоріжжі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти восьми. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи градусів та вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести. Ранок та вечір у Львові будуть ясними, вдень очікується хмарність. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. Увесь день в Івано-Франківську утримається ясна погода. Без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. Вранці небо у Тернополі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести. У Чернівцях хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти градусів вдень та від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи вночі. В Ужгороді очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. У Рівненській області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми. В Рівному погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. У Волинській області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи. У Луцьку ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. У Хмельницькому ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти градусів вдень та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти восьми вночі.
У Кропивницькому хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Полтавській області денна температура буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи. У Полтаві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. У Черкаській області очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти двох градусів вдень та вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми. Ранок у Черкасах буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На Вінниччині очікується температура від плюс тридцяти семи до плюс тридцяти двох градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми. Увесь день у Вінниці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.